Підвір'їв Дніпропетровці вже давно звикли. Хоча останніми роками ситуація із прибирання у місті покращується. Смітників поменшало, втім, до європейської чистоти нам ще далеко. Ми часто говоримо про те, що наш город грязний, што образовуються стихійни і смалки. Осмотріть насадку похолодівні. Оте туди виносять ті, хто не платить хозяй а можно с вами пообщаться по поводу тбо мусора заключение договора оплаты и всего остального. ну а вы знаете что вы по закону обязаны заключить договор скажите пожалуйста а почему вы не платите за мусор Приватного сектору справжня паніка. Ось такі листи щастя отримали майже 40 тисяч людей. Вони попали у список боржників. У такий спосіб сміттєзбиральна компанія через колекторську фірму вибивала з неплатників кошти. Утім, чимало адресатів свої борги не визнають, а дії колекторів називають безпідставними. Розрив душі був, вулкан в душі був. Як це на умершого чоловіка. Взагалі у не числиться тут. Все на мне, все квитанции, все договора, все это заключаю я. И мне по завещанию дом перешел ко мне. На каком основании вот это мне вот свидетельство, то есть письмо пришло на моего мужа. В ведомости лично ставила подпись, что я отказываюсь заключать этот договор. И это видела наша квартальная Лидия Федоровна. И в результате... Я взагалі не розумію, відкуди взявся номер цього договору і прилагаємо всі документи, вот оці акт сверки, акт виконаних робот. Ось це реакція людей на дії з боку сміттєзбиральної компанії Грінко. Мешканці скаржаться у посланнях чимало невідповідностей, починаючи від прізвищ із сум боргу та закінчуючи кількістю абонентів. Ця сума взята з потолка. Ми, лічно я, наприклад, Платила своєв'яно і в повному об'ємі. О чому у мене є квітанції? Є справки. У Грінко пояснюють, недосконала база даних, тому й технічні помилки та відсутність у мешканців договорів не суперечить нарахуванням. Гаражний кооператив, де чисто по-хамськи, другого слова не знайдеш. люди не вважає ні себе, ні викрупні ні себе, Вибрасують. весь мусор, который в них скопляется. и головы, это видно гаражники. Либо они разделывают, либо привозят, может быть, что-то собакам, или я не знаю. Но валяется вот здесь. будівельних відходів та побутового сміття майже щодня звалюються на голову мешканців будинку 34 по вулиці Гончарова. Заручників людського свинства нарятує навіть двометрова цегляна огорожа, яку побудували як щит. 20 років я тут живу, 20 років мене муж сюди привів. 20 років ми боремося здесь. Але міцно увійшло у життя вулиці з вилистою. Запаси будівельних відходів та побутового сміття тут поповнюють регулярно, навіть не зважаючи на заборону різних екологічних служб. З розсадником бруду та інфекції люди борються вже багато років. У всьому винний їх дивний сусід. настільки санітарія. В таких криси бігають. У нас криси вже в квартирах. Тут ребенок тоже там 10 лет такая, ночью проснулся на нем крыса сидела вот это помещение это у него вообще-то туалет на вопросах где вы ходите в туалет он пожимает плечами то есть наверное он в туалет ходит везде Подібних історій у мешканців за 10 років накопичилося надто. Місцеві реально побоюються розмноження гризунів та розповсюдження інфекцій. Року здесь был пожар. Тут замкнуло. видно лампочка чи що тут обогрівалося. І цей пожар ми тушили тут ночі. Тут пожарні були, все відключали, все. Но дело в тому, що тут весь мусор, що є на мусорниках, він весь здесь. У нас Чего? в дворі. Мама царство небесне. Писала я в екологію і писала в санстанцію Красногвардійського району. Приходили, смотрели, ніяких мер не предприняли. Порушник спокою у селищі Корея сміттєзбиральна компанія Грінко наполягає. За надані послуги потрібно платити. Там було заключено 20-30% договору. Це не значить, що не начислялись платежі. Но люди не считали нужным прийти и заключить договора. За эти три года долги населения по городу составили около 14 миллионов гривен. У свою чергу представники Феміди говорять, немає договору, немає підстав стягувати борги. Если э, люди на самом деле не заключали, потребители не заключали договор на вывоз мусора, а коллекторная организация ссылается на номерные договоры вывоз мусора, то не исключаю, що здесь имеет место фальсификация договора. У сміттєзбиральній компанії стверджують, люди щодня виробляють сміття. Грінко свою роботу виконує, отже чекає оплати. Согласно статті 20 закону України про житлово коммунальних услугах, кожен відповідальний квартиросйомщик, або господар в поміщенні, Об'язан заключити договор на всі комунальні услуги, в тому числі і на вивоз битових відходів, і оплачувати ці услуги. Мешканці розповідають, останнім часом купували спеціальні пакети три гривні за штуку, складали сміття і вважали, що розплачуються з згрінко. На сміттєвому фронті без змін саме так про свою війну розповідають Ольга Брюкова та її сусід Юрій Демченко. За кілька десятиліть їхні городи та подвір'я перетворилися на справжній вогнепальний рубіж, де небезпека на кожному кроці. Приїжджає газель, стройматеріали повністю адривається газель і вибрасується стройматеріали сюди. Бросаються камні, бросаються бутилки. Вот у мене дитина ходілку ніку тут собірав. Бросається бутилка 0,7. Ремовосенію. Кому я претензії придивлю? Я шо вижу, там хто там бросил, або що? Це страшно лішто тем, ще тим, що кооператив. Это там и масло, горючие, горючие грючі, материалы, которые могут в будь-яке загореться. Творці смітника, гаражний кооператив Автолюбитель 5 прохання мешканців не смітити ігнорують. В дирекції провину звалище перекладають на колишнє керівництво, тому і з прибиранням не поспішають. Я в, этом, и в этой должности, вот, мне у нас лес, вот это все досталось, и я не могу, у меня такие долги там по гаражному кооперативу, заказы машины там, чтобы кто-то вытаскивал этот мусор, вы дадите мне деньги? Если в гаражном кооперативе 50% платят за гаражи. Факт порушення підтвердили і правоохоронці. В отношении председателя гаражного кооперативу «Автолюбитель-5» Составлен протокол об адміністративному правонарушенні по статті 152 коап протокол направлено на розгляд адміністративної комісії. Мероприятия продолжаются. Боротися з примхами дивного сусіда жителі вулиці з вивистої вже втомилися. Прохання прибрати сміття чоловік ігнорує. Від допомоги відмовляється та продовжує тягати все підряд. Тут не только что пройти негде, тут и окна открыть невозможно, тут вообще полная санитария. Вы сейчас увидите сами, как что здесь в квартире даже хода нету. Я думаю, что нам двери просто не откроют. Саша! Саша, выйди, пожалуйста! На диво господар відгукнувся. Правда, з закупи сміття ледь відкрив двері. Порушника чистоти звуть Олександр Сидельник. Про себе говорить, що він біолог за фахом та у минулому викладач багато років мешкає сам. Його родина кішки. Зараз їх 12, не враховуючи кошенят. Умирав і нічого, нічого не допомагав. Тому що Я думав, запачкався. тому що екологічно чистий в сміслі на м'ясоконтролі Там відходи брав м'ясом, кормив його. Це висить. Это э, кошкам с точки зрения э, питания, получается, беременные они едят. Вот таким способ господар поясняет велику количество сметя у помешканий, бо тут на боком пройти складно. однако все это необходимые в государстве вещи. Я специально вот это сделал клетку, и тут она э, кушала и родила, тут они единственные, получается, в Украине, как сифир белорозовый бело котенок. Ці кореї говорять, останній рік вони купували пакети для сміття і вважали, що в такий спосіб розплачуються із грінко. Але потім оказалось, що ці пакети ніким не учтені І сказали, що там будемо розбиратися самі. справок, треба давати. У відповідь Грінко заспокоює подвійної оплати, не було. В частному секторі, де вивазилися э, ботовия тводи вивозілі пакетним способом, з того моменту, коли. Началась вот продажа пакетів начислення не проєзвадійсь. Аби розвіяти сумніви, юрист радить звернутися за поясненнями безпосередньо до компанії Грінко. А на думку керманичів міста камінь спотикання неврегульованість відносин. Приватний сектор на 90% договори ігнорує, тому й беззахисний перед шантажем. Що стосується существуючого законодательства, то по закону жителі обов'язані самостоятельно заключати договори на оказання даних услуг. Вивозки твердих битових отходов. При заключенні договору і закон уже на нашій стороні, і наша функциональная обязанность заставить перевозчиков выполнять графіки на ваших улицах, коли є заключення договора. Тому що зараз це все превращается в абсурд. Та поки йдуть дебати, хто кому і скільки винен, у тій самій Кореї найближча балка продовжує забиватися непотребом. У гаражного кооперативу, який зробив звалище прямо в городах мешканців, договір на вивезення сміття абсолютно відсутній. Це підтвердили і у компанії Грінко, яка обслуговує Красногвардійський район. Наша компанія зв'язувалась з тим їм дали пакет, які документи потрібно предоставити для заключення договору. але компанія не прийшла, документи не предоставила, тобто договор не підписала. Соответственно, по сьогоднішній день непонятно куди вибрасувати ботові відходи. Наверняка далі загрізняється частний сектор, який знаходиться рядом. Кілька місяців тому в автолюбителі 5 божилися встановити протисміттєву огорожу. Я І так приймаю свої міри, закриваю цю дірку, щоб ніхто туди нічого не вибрасував. Я ж не буду її оттуда витягувати. Как? Ви бачили, який склон там? Огорожа з надписом Не смітити дійсно з'явилась. Однак чомусь вона має двері та замок. Мабуть, для того, щоб тепер відходи там скидав тільки той, хто має ключ. Чоловік, який перетворив власну оселю на звалище, за словами сусідів, не працює вже багато років, а всі його документи або в купах відходів, або згоріли під час пожежі. Нічого не робота нічого не Ну не работает. Он же роботи не старий. Я не знаю, он року, з какого 54 з 54-го или с какого. Відсутність елементарних санітарних умов не лякає Олександра Сидельника. миється дощовою водою, їсть залишки з базарів, а деяку соціальну та медичну допомогу отримує в одному з благодійних центрів. Получається, чисто случайно. Получається мені підказали в этот соціальний центр. Там пенсіонери і бомжи ходять. І зараз я получається на правах як бомжа. Вот, что прихожу, там немножко м'яса бульон, uh -huh. или куриные косточки Вот тут вот, е та саме фабрика. Дівчини дають наприкінці бесіди. Пан Олександр запропонував нам кількох кошенят та пообіцяв, що генеральне прибирання у будинку так і зробить. Та саме головне, надо пообічати, що ми силами все всього берімо Добре. Утім, мешканці вулиці з вивистою чомусь у це вже давно не вірять. За мусору не платять. Квартальний комітет знають. А чому платіть на мусор не вбрасів, тому що мусор весь у нього. Історій, пов'язаних із прибиранням сміття у Дніпропетровську, велика кількість, і всі вони, як у кривому дзеркалі, є відображенням великої загальноміської проблеми, над вирішенням якої б'ється і міська влада. Якщо ми візьмемо договорную базу, то, к сожалению, только 60% жителей города заключили договора на вывоз мусора. Если мы говорим о частном секторе, то 90% договоров не заключили. А частный сектор в нашем городе – это достаточно большой массив по площади. У приватному секторі відходи або спалюються, або викидаються у найближчі лісосмуги. Накопиченню сміття сприяють і так звані сірі перевізники на ринку збирання відходів. Три офіційні компанії та 40 нелегалів. когда наши жители обращаются с очень правильным вопросом и требованием убрать стихийные свалки. Простым арифметическим счетом, сколько мусора производится, сколько его переработано, сколько вывезено, мы не досчитались порядка 1 миллиона 140 тысяч кубов. Вот и ответ, откуда берутся стихийные свалки в нашем городе. Голови квартальних комітетів, у чиї обов'язки входить збирання грошей для вивезення сміття, скаржиться. Ця робота нагадує жебракування. Пані Наталія відповідає за район Озерки. Жінка зізнається, достукатися до свідомості мешканців, як і в їхній приватній оселі, дуже важко. Ходишь, ходишь, стучишь, стучишь и не можешь попасть. Не платят. Есть такие по три года не платят вообще за мусор. Работники горы с Там сыночек работает в горы с Я платить не буду. Кто не оплачивает за мусор деньги, Вот. тот выносит мусор. Естественно, куда. Или в контейнерах дома они выносят, они так и говорят. Мы вывозим сами, куда вы вывозите. Никто ответить конкретно не может. Понимаете? Или вот видите, что в посадке делать. Перевізники в один голос стверджують, призвати до совісті мешканців не виходить. Тому без промивання місків тут не обійтися. Мусор вибрасують то лі е, в кручі, свалки, або там е, виносять близько ліжайші контейнери, які знаходяться возле висоток. Е, начали от з заключення договорів приходити до людям, доводити до відома. Не хочуть люди платити, просто не хочуть платити. І штрафувати, ходити так з рідами, убіждати людей что нужно, в конце концов, наш город сделать, превратить хоть немножко в чистый. Понимаете? Чиновники, озброєні договорами та під охороною муніципальної гвардії, йдуть у кожен дім, але скрізь їм показують на двері. Долг цього домоволодіння складає 530 гривень з кінця 2008 року. Оплата ні разу не проводилась. Були попитки тут заключення? Так, тут були, приходили з участковим міліціонером, але це все було в грубій формі і нас не прийняли в цьому домі. ящики ему будем платить. То есть вы согласны, если возле да. вашего дома поставят сантрея? Возле моего не надо. Носить я сюда. согласна, чтобы у меня стоял на улице Арбатской было место, и мы бы там платили. Это вы отходы, мусор, куда вы деваете? как вы их утилизируете? Ну, так у меня огород есть. Смотрите, а упаковку с отходов тоже не хватает? Киев отвозите? Да, я там плачу за мусор. Я думаю, в вот двух местах хочется Дітей вивозять, там і платять, і здаються. А где Более не, я де носики? Я не вивозюю. У вас є договор з полігоном? Це в ній договора немає. Ну, як, ну, куди договор? Ну, так, куліборка прийняла тільки по договору, не по талону. Знаючи, що мовляння на жителів не діють, та вулиці від цього чистішими не стають, квартальна Людмила Гриценко розробила власну програму чистоти. Її принцип – з боржниками їхньою зброєю. Были такие, как говорится, у нас неплательщики, мы боремся с этим. Это, самое, это по улице Кривоносова идет у меня, которые выставляли мусор, там по 136 молчан. Но приходилось выбрасывать, забрасывать им мусор во дворы. И начали платить. И самые лучшие стали плательщики. Останнім часом і влада намагається зрушити з місця сміттєву проблему. На боротьбу додатково виділено 19 мільйонів гривень, не за горами і нові контейнерні майданчики. Крім цього, запевняють чиновники, неплатників чекають неприємні сюрпризи. Там, де не допомагає роз'яснительна робота, будуть виписуватися штрафи. Там, де не допомагає ця ситуація, будуть писати, готуватися документи, і відправлятися в прокуратуру, оскільки ми повинні вміс добиватися того, щоб люди. Вместе с нами заботились о чистоте города, это наша обязанность, но о чистоте вокруг своего дома люди должны тоже заботиться об этом.